Знов мені наснилися зажурені лелеки, і мене покликали додому у вісні. Добрий день, Карпати, добрий день, мої смереки, добрий день вам, гори чарівні. Тут веселий вітер б'є гніздо на полонині, тут зустрів уперше я сердець людських тепло, тут мої краяни, тут життя мого коріння, тут моє пісенне джерело.
Оголені віти, а листя шумить. Це дерево дивне й по втраті не в'яне. Співає Назарій. А серце щемить, о, хоч би одну, хоч однісіньку мить спинити, вернути. Життя невблаганне, горіння, згасання. А роки летять крізь хмари і чисту смутливість блакиті. Назарій співає, зірки мерехтять, іде осягання найвищої миті. Йому усміхається рута здаля, і сніг молодий пролітаючи тане. Він голосом волі до нас промовля. Та воля, як вічності древо, не в'яне. Співає Назарій, світає земля.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. В тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так щоб стожари, ви знов заходите за хмари, коли я З вами і мрію, і живу, живу.
Голос Назарія Яремчука. Здається, цей орган вихлюпнула сама природа, неповторна і зваблива у рідних краях, у його рідному закутку Рівні, на Вижниччині, де іскриться неповторне пісенне джерело, яке дало силу Назарію Яремчуку злетіти над світом, чарувати своєю піснею нас і прийдешні покоління. Доля щедро сіяла творче жниво на пісенне поле Назарія Яремчука, торувала свій шлях, встеляючи його барвами пісень, які спалахували і сіялись понад землею іскрометними стожарами.
Коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Назарій Яремчук. Він серед тих небагатьох, що здійняли пісенне небо над нами, змусили нас прислухатися до неповторної рідної пісні. Володимир Івасюк, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Левко Дутківський. Це вони відкрили нову сторінку нашої пісенної творчості, увібравши народні інтонації, дали пісні ширші і пружніші крила. Володимир Івасюк, Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Левко Дутківський. За допомогою архівних кінокадрів повернемось на мить у їхню юність.
Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. Водить свій ансамбль всі кращі характерні звороти мелодійні гармонії, які характерні для нашої народної пісні. І взагалі у своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. І страшенно ми раді, якщо ці пісні їм подобаються. Навіть не раді, а просто щасливі.
Ти признайся Мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Творчість Володимира Івасюка – це гордість і надбання нашого народу. Він сміливо звертався до громадянських тем, до обробок народних пісень, писав вірші. Ну і особливо неперевершеним він був у ліриці.
Два перстені то для тебе, вибирай, що любиш. Два перстені то твій усміх, а твій усміх моя журба. Два перстені дня й ночі ти візьми з собою, як знайти мене захочеш, кинь їх вранці за водою.
Барвистими стрічками переплітались воєдино його творчі і життєві стежини. Перше мистецьке визнання принесла пісня «Горянка». За її виконання Назарій Яремчук та Василь Зінкевич були удостоєні звання лауреатів всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти».
Занеси мене у гори, гори до горянки.
1971 рік. Зйомки фільму «Червона рута», після якого «Смерічка» стає найкращим колективом Союзу, а його солісти – улюбленцями народу. Високу артистичну майстерність Назарій Яремчук разом із «Смерічкою» підтвердив на всесоюзних конкурсах «Пісня 71» та «Пісня 72».
А ми зіграємо на струнах роки, хай розділять вони радісний сміх.
У 1971 році після зйомок фільму «Червона рута» Назарій втрачає маму Марію Даріївну, велику любов до якої проніс через усе своє життя. І крізь роки, як пісню пам'ять: «Мамо, мамо, вишенько біленька».
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову. Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, проліта із літа давнім спомином щаслива.
Пройдуть літа, і вже в зрілому віці Назарій, звертаючись до глядачів, скаже.
Я дуже вдячний в особливості за любов до пісні «Чуєш, мамо» Олександра Злотника на вірші Михайла Ткача. Ось уже близько 8 років вона не сходить з екранів телевізорів, завжди звучить по радіо. І що може бути дорожче, ніж любов до матері, любов до людини, яка породила нас на світ, дала крила, навчила перші кроки ступати, навчила рідної мови.
Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ.
У 1973 році ансамбль «Смерічка» запрошений на професійну сцену до Чернівецької обласної філармонії. З того часу Назарій сповна віддається естрадній пісні. У 1975 році естонськими кінематографістами був відзнятий фільм «Співає Смерічка». Нова музична хвиля «Смерічки» заявила про себе на весь світ. І над планетою продовжили лет пісні у новому звучанні.
Смерічка – то було якесь диво, яке полюбили люди. Вона промовляла мовою Карпат, віднайшовши акорди, яких раніше ніхто не чув, акорди, якими спілкувалася лише природа, тонка натура і мистецька душа землі нашої. Крізь призму пісень, які співав Назарій, глибоко і всебічно проглядається народне мистецтво. Тут усе – і природа, і побут, і весілля із запальною гуцулкою, і цимбал, і сопілка, і скрипка.
Що я її кохаю.
Як дерево, що вбирає наснагу своїм корінням із рідної землі, так і Назарій черпав із джерел рідного фольклору мелосу, життєдайність пісень, що віками їх створював народ, і дарував їх людям у новій оздобі.
Малював би на папері, та й паперу не маю. Ой, пішов би я до неї, сам дороги не знаю. Ой, маю я товариша, то він мене поведе, а товариш кращий мене, він дівчину відбере. Ой, чия ж то крайня хатка, що я її не знаю. Ой, чия ж то, Чия ж то дівчинонька,
Мудрі Карпати і сивогривий Черемош допомогли Назаровій пісні звучати гучно і гордо, з вірою в те, що так буде, допоки живуть тут люди, ростуть ліси, допоки з ледь зримих струмочків народжується дивна ріка.
Знов мені наснилися зажурені лелеки, і мене покликали додому у вісні. Добрий день, Карпати, добрий день, мої смереки, добрий день вам, гори чарівні.
Бо ж і справді такої пісні ще не чули гори.
Тут веселий вітер б'є гніздо на полони, зустрів вперше я сердець людських тепло.
А гір таких немає більш ніде.
Тут мої краяни, тут життя мого коріння, тут моє пісенне джерело. Знов я у гори йду, а назустріч потоки, мов роки. Знов я у гори йду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори йду, а ті гори, мов доля високі, я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Над горами місяць, як вівчар далекозорий, нагадає він мені цей свідок мовчазний, як моє кохання заблукало в перших зорях, чистих небесах юнацьких мрій. Знов я у гори йду, а назустріч потоки, мов роки. Знов я у гори йду, щоб зустріти весну молоду. Знов я у гори йду, а ті гори, мов доля високі, я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Я до них, я до них, я до них іду, наче на сповідь іду. Дан, да-на-на-на-дан, Да-да-да-да.